В усі історичні часи, навіть у найбуремніші, податки ніхто і ніколи не скасовував. Наповнення бюджету – це основа життєдіяльності всіх сфер і структур. Тепер податкова система Прикарпаття, зокрема, як і України, загалом працює в робочому режимі. Приємно відзначити високу податкову культуру галичан. Більше дев'яноста відсотків податків сплачується добровільно і чесно. Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі «Вісник Міндоходів». Зазвичай в січні окреслюють робочі плани на рік, виходячи з попередніх напрацювань. Для Міністерства доходів і зборів України дві тисячі тринадцятий рік був періодом об'єднання податкової та митної служб і модернізації роботи новоствореного міністерства. Сервісне обслуговування платників податків спрямоване на спрощення звітних процедур, прозорішого адміністрування всіх зборів і платежів, введено в дію так званий електронний кабінет, завдяки якому платник зможе подавати декларації у режимі реального часу, бачити всю інформацію про стан своїх розрахунків з бюджетом. Міністерство і надалі продовжує мораторій на перевірки малого і середнього бізнесу. Також не підлягатимуть перевіркам сумлінні платники податків. Сьогодні велика увага приділяється також виведенню коштів з офшорних зон завдяки дії закону про трансфертне ціноутворення.
За рахунок спрощення податкової звітності, запровадження електронних сервісів і автоматизації процедур ми зменшили час на виконання бізнесом податкових зобов'язань і проходження митних процедур. Платники податків в цьому році витрачали на виконання своїх зобов'язань на сто годин менше, ніж торік. Завдяки об'єднанню податкових і митних ресурсів ми чітко бачимо усі ризики, маємо можливість відслідковувати рух товару від кордону до споживача та більш якісно і оперативно протидіяти мінімізації податків, зборів, митних платежів.
дві тисячі тринадцятий рік став періодом швидких реформ і для митниці. Практично сто відсотків митного декларування тепер відбувається в електронній формі. На особливому контролі боротьба з контрабандою. Створюють такі умови, щоб вона стала просто нерентабельною. Сьогодні на обліку в Івано-Франківській митниці перебуває тисяча двісті шістдесят чотири суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, з яких дев'ятсот шістдесят два підприємства здійснювали експортно-імпортні операції, крім того сто сорок три суб'єкти господарювання з інших областей.
Поступлення до державної казни у дві тисячі тринадцятому році склали один мільярд п'ятдесят дев'ять мільйонів двадцять дві тисячі гривень. Протягом тринадцятого року міністерство працювало над імплементацією норм Митного кодексу і впровадження європейських стандартів у митну сферу. Ми прагнемо зробити перетин кордону максимально комфортним для громадян і суб'єктів ЗЕД. У дві тисячі тринадцятому році митниці вдалося досягнути скорочення тривалості митного оформлення при імпорті на двадцять чотири відсотки і при експорті на двадцять один відсоток. У грудні дві тисячі тринадцятого року електронне декларування склало фактично сто відсотків.
Івано-Франківська митниця впроваджує найкращі практики у сфері митного регулювання, сприяння розвитку міжнародної торгівлі. Тепер значно скорочено час проходження митних формальностей, впроваджено автоматизований безконтактний митний контроль.
Всім відомо, що неможливо приставити, значить, біля кожної автомашини, біля кожного автож-, вантажу інспектора. І тому ставка робиться на сучасні ай ті-технології та рішення на дистанційний контроль, без втручання в поточну діяльність бізнесу і без зайвих перевірок. Завдяки впровадженню автоматизованої, автоматизованої системи аналізу ризиків та управління ризиками в минулому році Івано-Франківській митниці Міндоходів було доглянуто тільки три і два відсотки усіх вантажів, що в чотири рази менше, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Одна з новацій стратегії розвитку Міністерства доходів і зборів, над якою працюють фахівці, це побудова автоматизованої митниці майбутнього, де рішення про пропуск транспортного засобу буде спри-, буде прийматись повністю автоматизовано, без людського фактору.
Основною метою Міндоходів у правоохоронному напрямку є створення умов, за яких губиться економічний сенс контрабанди, і вона стала би нерентабельною. Минулого року Івано-Франківською митницею порушено двісті справ про недотримання митних правил на суму три мільйони шістсот тисяч гривень. Електронна звітність до органів Міндоходів – це вимога часу і європейські методи фінансової діяльності. Для платників податків фахівці організовують навчальні семінари, де роз'яснюють, як практично звітувати електронним способом. Також можливо проконсультуватися і в телефонному режимі. За минулий рік основна частина платників податків перейшла на електронну звітність. Це є вимогою сучасності і європейських принципів фінансово-господарської діяльності і взаємодії з податковими органами. В Д П І в місті Івано-Франківську відбуваються щотижневі навчальні семінари, де ознайомлюють з програмним забезпеченням та допомагають практично відсилати звіти електронним способом.
Такі семінари, як ми сьогодні проводимо, це вже не вперше, це щочетверга об одинадцятій годині. І він саме у форматі практичних порад, практичного, відкриваємо зараз на, на екрані, дію, кожну конкретну дію і, відповідно, нюанси, чи ті помилки, чи ті якісь інші неточності, які можуть виникати у платника податків, щоб він сам перед сам побачив, почав це робити.
Важливо, щоб платники податків не дотягували, як кажуть, звітами до останнього терміну, тому що якраз це основна причина черг і деякої напруженості в роботі.
Ми зараз приймаємо таку кількість звітності, яку не приймали раніше. Зокрема, зокрема, ми приймаємо зараз річну звітність по єдиному соціальному внеску. І взагалі зараз наклалося період подання річної звітності. Це саме сорок днів термін подачі звітності, і шістдесят днів, і лютий місяць, і зараз вже воно почалося. Характерно, чому такий наплив? До двох тисяч, двох з половиною тисяч людей відвідують інспекцію з приводу подачі звітності. Щодня.
Міністерство доходів і зборів України створює ще більше електронних сервісів для платників податків. Електронний кабінет допоможе незабаром бачити всю інформацію про свою фінансово-господарську діяльність і звітність. Важливо подавати звітність до органів Міндоходів вчасно. Перенесення звітування на останні дні створює черги і труднощі в роботі. А ще, хто не подав звіти вчасно, потрібно буде заплатити штраф і пеню. Отож, про терміни звітності в наступному сюжеті. З кінця минулого року органами Міндоходів адмініструється єдиний соціальний внесок. Це великий обсяг роботи, і тому дуже важливо, щоб платники своєчасно подавали звіти.
Останнім днем подачі звітності з єдиного соціального внеску за грудень дві тисячі тринадцятого року є двадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого року для роботодавців. Це врегульовано наказом Міністерства доходів і зборів України, що затверджено порядком формування та подання страхувальниками звіту щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Юридичні особи, які не використовують працю фізичних осіб на умовах трудового контракту або інших умов, передбачених законодавством, звіт не подається. Щодо підприємців фізичних осіб. Фізичні особи-підприємці, які використовують загальну систему оподаткування або спрощену систему, подають звітність один раз на рік, самі за себе, до десятого лютого звітного року.
Фізичні особи-підприємці зобов'язані подавати звіт незалежно від того, чи ведуть вони підприємницьку діяльність, крім пенсіонерів та інвалідів, які отримують відповідно пенсію чи соціальну допомогу.
Ми хочемо наголосити, що звітність подається ем, з метою уникнення черг, для того, щоб ем, для зру-, для зручності подання звіту ми просимо не затягувати з подачею звітності, а також, якщо виникають якісь певні проблемні питання або питання щодо подачі звітності, ми просимо звертатися до податкових інспекцій.
Звіт до органів Міндоходів подається за місцем взяття на облік в електронній формі, на паперових носіях разом з електронними і на паперових носіях, якщо кількість застрахованих осіб не більше п'яти.
З першого січня до першого травня в Україні відбувається кампанія декларування доходів громадян, отриманих дві тисячі тринадцятого року. Податкова декларація про майновий стан і доходи подається до органів Міндоходів за місцем реєстрації. Декларацію повинні подавати громадяни, які мають такий обов'язок згідно з чинним законодавством. Також особи, які отримали минулого року доходи, що підлягають оподаткуванню, але податок не утримано або не сплачено при нотаріальному оформленні.
Це, зокрема, доходи від продажу цінних паперів, тобто інвестиційний прибуток, який оподатковується за ставкою п'ятнадцять або сімнадцять відсотків. До доходів, які необхідно декларувати, відносяться також доходи, отримані е, у вигляді спадщини від е, спадкодавців, які відносяться е, не до першого ступеня споріднення, тобто от доходи, отримані не від е, батьків, е, дружини або чоловіка та дітей. Такі доходи оподатковуються за ставкою п'ять відсотків. Також до декларації необхідно включати доходи, які, якщо громадяни здавали в оренду рухоме або нерухоме майно. Також, відповідно, оподатковуються за ставками п'ятнадцять або сімнадцять відсотків. Хочу звернутися до громадян, які отримували іноземні доходи, тобто за кордоном або із-за кордону, і з яких податки не сплачені.
Декларацію про майновий стан і доходи можна подати в паперовому вигляді або засобами електронного зв'язку. Сервіс декларування онлайн розміщений на офіційному веб-порталі Міністерства доходів і зборів України. Для електронного декларування необхідно мати цифровий підпис, який видається безкоштовно в Д П І Івано-Франківська, Калуші і Коломиї. З вами була програма «Вісник Міндоходів». Пам'ятаймо, що податки – це плата за цивілізацію і наш рівень життя. В усіх високорозвинутих державах світу його величність платник податків – це найшанованіша людина в суспільстві і державі. І саме ми, платники податків, маємо право завжди досконало знати, куди і на що використовуються бюджетні гроші. Громада може вимагати абсолютної і прозорої підзвітності використання кожної копійки, як кажуть, бюджетних коштів. Зрозуміло, що ці питання не до податкових структур. Також нагадуємо, що при головному управлінні Міндоходів області діє громадська рада, до якої можна подавати всі свої пропозиції щодо змін в податковому кодексі. Кращого нам життя у рідній Україні. До зустрічі!